На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom.ua – магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом OKO2023 ви отримаєте знижку мінус 15% на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео.
Здоровенькі були. Гуси наші переїхали на нове подвір'я, ну, на інше місце. На нове подвір'я, потім вам покажу. Тут, напевно, якісь діти літом трошки плавали і загородили таку плотину. Супер. Не думаю, щоб це тато городив. І для гусей тут призбиралося тепер трохи більше води. Вигнав я їх трохи покупатися, але вони не хочуть купатися. Вони хочуть трави. Ну, як дурнуваті, то хай йдуть на траву. Бо вони, то треба було зранку виганяти, а я пригнав тепер, тепер вони вже не дуже хочуть купатися, вони що там трохи гелотіли, як парувалися. Але думаю, хай підуть покупаються, тому що хочу потім цей. Хочу їх, щоб вони покупалися, постелити, тому що завтра має приїхати пані, і ми продаємо пару наших гусей. Їде від нас оцей чорний гусачок і ось ця от чорна красуня, <clears throat> краса. І там в кінці от глинистий гонить його вічно, що змалку його недолюбляв. Це, що ззаді за мишкою. То їде цей гусачок. Лишається у нас тільки ось цей один. Він ніби непоганий. Так, вертаються вони назад, мені треба відійти, щоб я їх не лякав. <clears throat> Він гарний, шикарний, великий. Вже бачимо, росте в нього шишечка підростає, ну, починає рости. Але <clears throat> не в нього то, що він без штанів, як мені там коментували, я казав, що його треба прибрати, що це не є брак по породі, що її бувають гусаки без, що гуси холмогори без штанів. Ну, зі штанами вони більше мають якийсь як естетичний вигляд, я би так сказав, тому що без штанів, ну, гарний цей, але коли ще ноги закривають штані, то взагалі ідеал. Що вони цей, зранку вони ось так вічно гилготали, я не мав часу за ними придивлятися, хто це і що це, що вони там роблять, чи вони порвалися чи ні. Тому що ось цей бачимо, що це точно гусак. Ой, цей теж гусак, все. Бо я, якщо чесно, сумнівався в цьому чорному, чи це гусак, чи це не гусак. Але бачимо, що він себе поводить як гусачок і Потроху б там перше до мишки залицявся, я пропустив варіант. Так, трави бракує, гуси вийшли, буду трохи пастися. Ну нічого, залишу я їх тут. Забрали ми їх на верхнє подвір'я, там, де наші лівінські жили, тому що я казав, що бачив, як глинистий прямо в вікно машину гепав, люди їхали. Ну, одним словом, можемо полишитися без нашого племінного гусака. В гіршому випадку, в кращому. Краще, ліпше того не робити, як то кажуть, не наражати себе на безпеку, і ми їх переселили на верхнє подвір'я. Зараз вони там собі сидять, тепер трохи потепліло, я їх буду виганяти пасти. Бачите, глибина все ж таки є супер, треба колись сюди качок пригнати. Буду виганяти я їх сюди, щоб вони трохи собі попасли, покупалися, а також основну свою частину свого життя будуть вони жити там. І сусідам добре, не забігають вони до Івана на подвір'я. Хоча Іван нині шкоди не роблять, але те, що пси гавкають, <laughs> каже. А так то жодних проблем. Ну, ось такі то наші гуски. Не знаю, чи я потім ще вам їх покажу. Ну, як вони прийдуть, все рівно буду заганяти, то я думаю, що покажу. А зараз йду, бо мені треба почистити там під качок і постелити, щоб було сухо. Тому що я хочу їх лишити окремо на відгодівлю. Так. Так що, буду відправляти гусей. Я вам їх поважу. <clears throat> Покажу, бо там були коментарі. До речі, був ще один реальний покупець, але трохи задалеко передавати до Козятина мені не на руку не виходило, не міг я знайти провідника, який би погодився брати. Все ж таки то зима, каже, палим, одним смердить, другим гелготить, третім не можна, і четвертим, ну, одним словом, вибачайте, а тут поїдуть наші гуси майже в самий Ужгород, сонячне Закарпаття. Домовилися, що пані приїде до Львова, а звідси брат відвезе мені до Львова на залізничний вокзал і там маю зустрітися. Може, ще як познімаю, як вони купаються. А, відео ще коротеньке, 4 хвилини. Ну от, а, до речі, ось ця, бачите, яка в неї, як цей кошельок. Оце в тої гуски, яка поїхала до мого друга, ну, точно кошельок такий же самий, такої форми. То значить, Ігор, оця твоя красуня, невісточка, вона від оцеї нашої білої королеви. Бачиш, що по формі який кошельок одинаковий. А де глинистий? А, глинистий там. Мені цікаво, чи вони будуть паруватися.
Ну, це гусак теж шикарний, той, що ниряє з одною складкою. Ну, поки що ми його не будемо прибирати, може він хай лишиться. Що у нас... Сидів я, сидів я, чекав трохи мерз, але толку нічого не було. Зато хоч гуси покупалися. Ну що, забираємо ми їх тепер додому. Ох, який ти змерзлюх, правда? А складка поховалася, і штани пропали, йдеш голий додому. Хо-хо. Голод? Холод, верніше, кажу, голод. Ну що, зато наші гусочки викупилися, і ми біжимо додому. Треба їм вже постелити зараз, дати ще вечеряти їсти, і потім вам покажу, де вони у нас тепер будуть, де вони у нас тепер вже живуть. Вони вже знають, де живуть, і заходять собі прямо сміло. То розумна птиця гуси трохи. Ой, снігу. Тик-тик-тик. Виходимо. Так, зараз побіжу їм, візьму соломи там на стелю і дамо їм їсти, ще помилуємо самими. Що, я вже їм постелив, накидали їсти, але бачу, що так як вони їдять, їда в нас проста, літра кукурузи, літра зерна і на тому вся гусяча їда. Вони зранку вже їли, то вже вечір. Ну, якісь вони до їди такі не дуже, але як є такі. Так, тут настелено, живуть вони тут, як я казав, де Лівінські. Лівінські, до речі, прийшли, випустив їх перший раз. І вони вон стоять собі, так себе під воротами, бо хочуть йти додому. Правда? Ні, ви підете туди на низ спати. Курочки гарні з червоними гребенями. Ми потім ще з вами поговоримо. А тепер будемо спати. Ох, заганяємо їх тепер спати. Завтра буде день. І все буде спочатку. Всім гарної спокійної ночі, мирного неба, любові і Божої благодаті.